Παναγιωτάτου και Οικουμενικού Πατριάρχου πολλά τα έτη, Βαρθολομαίου του Παναγιωτάτου και Οικουμενικού Πατριάρχου πολλά τα έτη.
Дорогі брати і сестри, Христос Воскрес! Сердечні вітання із монастиря Живоносного джерела у історичному Царгороді, Константинополі, Стамбулі. Сьогодні в неділю жінок-мироносиць у цьому давньому храмі, прославленому місці багатьма чудесами, відбулася знаменна подія. Сьогодні ієрархи Вселенського патріархату на чолі з його всесвятістю патріархом Варфоломієм, також делегація Болгарської православної церкви, три митрополити і два вікарних єпископи разом зі священниками, які представляли цю давню слов'янську церкву, а також делегація Православної церкви України, яка з благословення його блаженства митрополита Епіфанія у складі мене, владики Авраамія, намісника Свято-Успенської Києво-Печерської лаври та протодиякона Сергія, співслужили разом за божественну літургію. Три церкви: Мати церква Константинопольська, Старша дочка церква болгарська і молодша дочка церква українська були представлені у спільній молитві за єдність, за мир, за порозуміння, за перемогу правди і добра. Дякуємо Богові за цю радісну подію і просимо Божого благословення на подальші кроки з утвердження єдності православ'я. Дякуємо Його Всесвятості, Вселенському Патріарху, дякуємо нашим братам із Болгарської православної церкви. Нехай милість Божої Матері, її омофор, її покров, її заступництво, її молитви завжди перебувають з усіма нами. Христос Воскрес! Дорогі брати і сестри, Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Трохи більше тижня тому делегація Православної церкви України, я, також намісник Києво-Печерської лаври, єпископ Авраамій та протодиякон Сергій брали участь у спільному богослужінні, яке у історичному монастирі Живоносного джерела звершив його Всесвятість Вселенський патріарх Варфоломій. Йому співслужили також ієрархи Вселенського патріархату і 5 архієреїв Болгарської православної церкви, 3 єпархіальних митрополита і 2 вікарних єпископи, а також священники. Це, безперечно, історична подія, тому що вперше в новітній історії за одним престолом біля однієї чаші зібралися на єдину євхаристійну молитву представники Вселенського патріархату, Болгарського патріархату та Православної церкви України. Чим було засвідчено, що хоча ми маємо зовнішні відмінності, ми є єдиною святою, соборною і апостольською церквою. Ця подія викликала великий резонанс, і це є справедливо, але також викликала і низку питань. Чи є це офіційним визнанням Православної церкви України? Відповідь не може бути однослівною, тому що, з одного боку, Болгарська православна церква утворила свою комісію для вивчення всіх аспектів, пов'язаних із Православною церквою України, і тому ні негативного, ні позитивного рішення за цей час не було ухвалено. Однак подія співслужіння вказує на напрямок думки і позиції, яка домінує у Болгарській православній церкві. Зараз, як ми знаємо, патріарший престіл Болгарії є вдовим. У Бозі упокоївся патріарх болгарський і митрополит Софійський Неофіт.
Блаженніший митрополит Єпіфаній і я, його супроводжуючи, ми відвідали заупокійне богослужіння, ми віддали пошану спочилому предстоятелю Болгарської церкви, який дуже чітко у своїх заявах засудив агресивний напад Росії на Україну, засудив війну, яку російська держава веде проти України. І тому Болгарська церква зараз є в процесі, в очікуванні обрання нового патріарха. За розкладом, який був оприлюднений, має це статися 30 червня на Церковно-народному помісному соборі. На цей собор, до речі, запрошений Вселенський патріарх Варфоломій як глава церкви Матері для Болгарської православної церкви. І є всі підстави очікувати, що після обрання нового патріарха ми можемо побачити наступні логічні кроки щодо встановлення повноцінних взаємовідносин між православними церквами України та Болгарії. За це будемо молитися, просити, щоб Господь благословив болгарську церкву гідним, добрим наступним предстоятелем, патріархом і митрополитом Софійським. Історично, через певні обставини, які всім відомі, допомогу Російської імперії у звільненні Болгарії від володіння османами, болгарська держава, болгарський народ, болгарська церква тривалий час мали особливі відносини з російською церквою. Але бачимо, що з боку російської церкви, на жаль, не було і досі немає гідного пошанування церкви болгарської. Є намагання диктувати, є намагання вказувати, але немає бажання розуміти і тим більше шанувати. І особливо після великого путінського вторгнення в Україну, яке сталося понад 2 роки тому, в болгарському суспільстві відбулася дуже серйозна зміна. Дуже серйозне усвідомлення і переоцінка ставлення до Росії і всього російського. Болгарський народ вдячний за те, що було у 19 столітті, але навряд чи це тягне за собою необхідність слідувати у річищі російської політики у столітті 21-му. Отже, ми маємо всі підстави з надією на Бога, з добрими почуттями очікувати наступних важливих кроків від православної болгарської церкви, від болгарського патріархату, первородної дочки церкви Вселенського патріархату, яка понад 1100 років тому отримала із Царгороду своє хрещення. Нехай Господь благословить болгарську церкву добрим патріархом і предстоятелем, і нехай не в далекому часі і болгарська церква долучиться до кола тих церков, які послідували Томосу і визнали Православну церкву України як свою рівноцінну церкву-сестру. Нехай Бог береже Болгарію, нехай Господь дає мир і перемогу для України. Бажаю і всім вам миру, добра і Божого благословення. Воістину Христос Воскрес!